Поїхали. Добрий день, Богдане. Дуже приємно тут бути. І ми будемо говорити про цей івент сьогодні. Консультація від імміграційного адвоката. Скажіть, я знаю, що ви є організатором цієї події. Скажіть, будь ласка, як взагалі виникла така ідея?
Ідея виникла створити чатик українців, які проживають в Монреалі. Просто ми знайомі і взагалі мети такої масштабної не було. І як тільки розпочалося масштабне вторгнення, тоді прибуло безліч українців. Ми вже дотягуємо до 5000 людей, тому в той момент ми не могли просто сказати: ні, вам не порадимо, ні, вам не допоможемо. Ми своїм місцевим досвідом могли допомогти людям, щоб орієнтуватися, в яких районах жити, орієнтуватися, де знайти роботу. І так, щоб похвалити моїх адмінів і давніх знайомих, вже дотягуємо до 1000 людей, які працевлаштовані завдяки інформації, яка є в чатику. Це надзвичайно класно і це прекрасно, що ми можемо таким чином допомогти українцям, які прибувають і інтегруються в Канаді.
А скажіть, будь ласка, ця інформація корисна тільки для новоприбулих чи для будь-яких людей, чи для будь-яких українців?
Звісно, що ні. Ця інформація важлива і корисна для всіх, тому що я, якщо чесно, не знав, що деякі музеї безкоштовні. Я взагалі все життя в Монреалі і не знав деякі нюанси, що можна побачити. На нові очі це прекрасно, тому що це як знову відкриваємо для себе місто Монреаль.
Скільки людей ви очікуєте сьогодні?
Сьогодні буде більше 200 людей, але минулого разу, як було підготовка до декларації податків, то було 280 з чим-то людей.
Скажіть, на ваш погляд, чи багато українців залишаться взагалі, чи мають бажання лишитися в Канаді?
Я так якби на око розумію, що 30% людей повернуться в Україну, тому що вони хочуть відбудувати свою домівку, вони хочуть допомогти країні, це не для них. Одна третя людей, 30%, все ж таки хочуть залишитися в Канаді, вони вже планують це. І є такі, що 30%, що вони ще не впевнені. Наша роль сьогодні – це показати, що все ж таки це все можливо, щоб залишатися в Канаді, будувати собі нове життя, підтримувати Україну і продовжувати українську громаду.
Дякую. І ще пару слів про імміграційного адвоката Наталю Дзеру. Чому ваш вибір пав саме на неї?
Тому що вона була вільна. Якщо чесно, запит йшов до декількох консультантів, адвокатів. На жаль, вони всі дуже сильно зайняті. І Наталя Дзера, якщо чесно, я не знаю, то якась супержінка, вона знаходить час на всіх. І часами перекидає роботу на своїх колег, щоб колеги могли допомогти, навіть якщо українці, які звертаються, не завжди розуміють англійську або французьку.
Дякую. Чи є що додати? Можливо, я щось не спитала, ви хотіли, ви відчуваєте, це потрібно для аудиторії?
Я хочу, і під час презентації я це трошки нагадаю, нагадати людям, що все ж таки українська діаспора під керівництвом КУК, вони були готові до такого, щоб допомогти українцям, які перебувають тут. Вони об'єднують всі організації, всі постанови українців в Канаді, то вони якраз і планують допомогти чим побільше. З їхнім впливом, з їхнім тиском на уряд появилася та програма CUAET. То нам треба бути всім вдячним, тому що вони зробили надзвичайний вклад для українців.
Дякую. Чи відбуватиметься збір коштів під час цього заходу?
Вільний збір коштів на потреби ЗСУ. Комітет допомоги вже допомагає на фронті з 2014 року, ще за часів АТО, ще за часів до вторгнення. Це на кожну людину, це їх вибір, тому що не всі можуть, на жаль. Деякі з них ще недавно-недавно прибули. Секунду. Ірина. І деякі з них прибули буквально пару тижнів, пару місяців тому. Вони ще не асимілювалися, не інтегрувалися повністю, ще не всі мають працю, то збір коштів буде хто може. І все.
І ще скажіть, будь ласка, хто допомагає в цьому заході сьогодні? Які організації підключені?
Нам допомагає технічно товариство «Зустріч», допомагає СУМ, ця домівка, також під підтримкою Української каси Дежарден, також під величезною підтримкою Конгресу українців. Сьогодні навіть буде Сервіс Канада, щоб пояснити деяким людям, що таке соціальний номер і чому воно важливо.
Але все українською буде.
Переклад, тому що Сервіс Канада все ж таки людина не володіє українською. Ну, болгарською може, але українською не може.
Дуже дякую, Богдане, успіхів і сподіваюся, що пройде дуже добре цей захід.
Дуже дякую і вам.